Мене звати Михайло Цемах, і я живу в Кривому Розі. Тут мешкають різні люди зі своїми думками і планами на майбутнє в нових реаліях. Про тих, хто захищає наше місто, хто надихає його мешканців та робить все задля його розвитку. Проект «Дім» на телеканалі Рудана. Танець – це мова тіла, яка дозволяє показати, проявити найглибші емоції без слів. Це мистецтво, що об'єднує людей, створюючи унікальні рухи і композиції. Це проект «Дім» на Рудані. Сьогодні про танець. В гостях танцівниця балету JD Німеччина Марія Делі. Марія, тисни руку. Радий бачити, можна обійняти? Так давно ми з тобою не бачились. Є пропозиція трішки поспілкуватися в рамках нашого проекту про тебе, про мистецтво, про хореографію, про Україну та інші країни, в яких ти працюєш, які ти відвідуєш. Все, давай рухатись, слухай. Радий тебе бачити. Знаю, що в тебе сьогодні є клас, і ти приїхала задля важливої, на мій погляд, місії. Ти стала хрещеною мамою, так? В Україні.
Так, тому я приїхала до України, так, побачити свою сім'ю та е, трошки попрацювати, так сказати, з молоддю.
<laughs> Передати свій досвід.
<laughs> Я
Слухай, ну давай, мені завжди було цікаво дізнатися про наступне. Ми з тобою, коли ти ще була дуже-дуже маленькою, танцювали в зразковому хореографічному ансамблі «Юність».
так
А я був трішечки старшим, ти була молодшою. Розкажи мені цю історію. Я випустився, ти ще танцювала в юності.
танцювала.
І далі ось ці кроки, як ти з міста Кривий Ріг потрапила до Німеччини і до інших міст. Про це ось розкажи, тому що мені особисто це дуже цікаво.
Так, я ще трішки танцювала у колективі, а потім зрозуміла, що потрібно вирішувати свою подальшу так, долю.
Долю.
І тому е, я зрозуміла, що без, без танцю не можу жити. І вирішила, що мені потрібно щось робити далі з танцем. Тож я вирішила поїхати до Києва, е, навчатися там, то і поступила у Київський національний університет культури та мистецтв.
Ой, знаємо, ми такий, знаємо, ми такий універсал, такий ще ректор цікавий.
Так, е, е, <laughs> дуже цікавий.
<laughs>
І там я танцювала, працювала та е, Пішла на проект «Танцюють всі».
О, навіть так. Розкажи, я оцю історію я не знав навіть.
Так. Е, я дуже, я дуже полюбляла цей проект ще коли була маленькою, та дуже мріяла там опинитися. Тому, коли мені <laughs> випала можливість, то я одразу пішла на проект. Е, там я, так сказати, станцювала, е, пройшла до відбіру двадцятки та не потрапила у двадцятку найкращих танцівників, але е, одразу після проекту е, мені зателефонували та м, запросили до Німеччини.
Зателефонували. А, ось так. Проект, потім дзвінок і Німеччина.
Проект. І я у Німеччині.
Давай ось тут є тінь. Якраз я думаю, що і хлопцям буде так зручніше знімати, і ми станемо. Окей, що в Німеччині? Який був стиль танцю? І що мені цікаво дізнатися? Ось той бекграунд, який ти отримала в місті Кривий Ріг, в Україні, в Києві. Чи достатньо його було, щоб професійно танцювати в Німеччині?
Щодо стилю, то я не можу сказати, що є один кон- конкретний стиль танцю, тому що у нас шоу, воно таке різнобарвне, і ми танцюємо у всіх стилях танцю. Тобто кожен шоу-блок ми маємо окремий танець чи декілька танців, і це якийсь стиль. Тобто один contemporary, другий це може бути джаз, третій це може бути хіп-хоп та інші стилі. Бекграунд, який я отримала у Кривому Розі, це, звісно, мені допомогло, тому що, по-перше, я отримала тут школу, так, наз... так звану, так, і потім цю школу я доробляла у інших місцях.
Угу. А щодо того стилю, якийсь більше тобі до душі, що це за танцювальний стиль?
До душі мені більше contemporary, це такий сучасний танець, де ти використовуєш класичну школу, а та додаєш такого різноманіття рухів. Це більш такий емоційний стиль. Зараз такі, е, такий, такий час, що усі стилі, вони поєднуються в один. Тобто я не можу сказати, що contemporary – це ось такий стиль, хіп-хоп такий. Зараз це така інтеграція, усе в один стиль.
Угу.
І я можу сказати, що я використовую в своєму танці contemporary увесь досвід, який я отримала і в Кривому Розі, і в Києві, і у Німеччині. <laughs>
Угу. Скажи мені, будь ласка, чи зможеш ти провести якусь певну паралель щодо рівня виконання В Німеччині і в Україні. Чи слідкуєш ти за тим, як в нас відбуваються там, я не кажу умовно там про Кривий Ріг, взагалі про фестивалі, про, можливо, якихось певних танцівників, можливо, про підход хотів би я до танцю від тебе почути, знову ж таки, в порівнянні Німеччина і Україна. Де, на твій погляд, зараз все це більш розвинуто?
Ну, це таке складне питання, тому що, наприклад, у Німеччині, е, якщо глянути на професійний світ танцю, то там на, м, набагато більше театрів, якихось мюзиклів, шоу. Ця сфера дуже розвинена, тому, так с-, так сказати, професійних танцівників там набагато більше. Е, але вони ж приїжджають із різних країн, тобто це не вс-, це не німці. Але якщо так говорити про дітей, то я б сказала, що в Україні діти танцюють більше, танцюють більше часу, тому що в Німеччині така у них система, що діти не повинні багато працювати. Вони, е, там, для них це хобі, в них є, е, лише декілька таких професійних, е, як це сказати, занять, да, де, де, е, там діти можуть займатися, е, кожен день, але це так рідко.
Занять?
А, а по-більшому ц-, діти танцюють один раз на неділю, два рази, і це таке, е, хобі-клас, так сказати.
Угу.
Тому, мені здається, в Україні діти набагато сильніші, набагато краще і набагато розвинніше танцюють.
Слухай, ну знову ж таки, це, по-перше, приємно, і, по-друге, тут десь я почав пишатися нашими <laughs> українськими дітьми, нашими українськими виконавцями. А ти приїхала сьогодні і взагалі до України самостійно. Твій чоловік Олексій, він також танцівник. Ви танцюєте з ним разом в Німеччині чи якось в окремих інстанціях? Розкажи.
Е, так, ми танцюємо з моїм чоловіком разом на нашій, так сказати, основній, е, роботі, тому що, е, ми танцюємо у театрі, тобто, але ми не танцюємо у парі у театрі, тому що я, <laughs> тому що я, е, достатньо висока для танцівниці, а, е, та танцюю з більш доро-, е, високим партнером.
Чому, скажи? Високими також.
Я, да, але <laughs> я, я вже на Німеччині.
Угу. Нормально, все нормально.
Так, а, але ми, е, працюємо не тільки у театрі, а також ми, е, танцюємо як хореографи, е, та викладачі танцю у інших, е, так сказати, місцях. Е, та ми завжди танцюємо разом, е, так, поза нашою основною роботою. Ми створюємо свій інстаграм-контент, для цього нам потрібно багато відео, для цього ми, нам потрібно багато парної роботи. Так. Але я дуже, дуже рада, тому що ми не танцюємо на роботі разом. <laughs>
Ну, Ну, це є елемент відпочинку один від одного.
Так, тому що це дуже складно, коли ти танцюєш, коли ти працюєш, е, і ти можеш е, багато непотрібних емоцій висловити своєму чоловікові, а вони потрібно їх сказати своєму партнерові. Тобто тут це праця, тут це твоє життя. Тому це дуже гарно, коли ви так пуп і танцюєте окремо.
Окей. Слухай, я хотів знову ж таки в тебе запитати трішки про Німеччину. Щодо виступів, давай візьмемо, ну, наприклад, там contemporary dance. На твій погляд, знову ж таки, якщо є така можливість порівняти, ем, хореографія – це більше техніка чи емоційний вираз того, що відбувається, візуалізація постановки, що є головним?
Тут немає чогось головного, тому що техніка – це дуже важливо, але коли йде суцільна техніка, це нічого не значить. Тобто емоції впливають на глядача. Коли ти працюєш, наприклад, то дуже важливо, як ти емоційно працюєш. Тобто, тому що глядач сидить і йому важливо, як ти подаєш. Він не, не розуміє, що, що це таке за хореографія. Йому важливо твій емоційний стан. Тобто, якщо говорити про професійну основу, техніка повинна бути, але це як це само собою розуміюче. А емоції – це головне. Але коли ти дитина і тобі потрібно ще напрацьовувати цю техніку, то, можливо, у якийсь період більше уваги треба приділяти техніці, потім додавати емоції. Але я вважаю, що це йде поруч, то не можу сказати, техніка головна чи емоції, такого не буває.
А як в тебе було, знову ж таки, я спостерігав ще в твоєму дитинстві, і знову ж таки, я сам приймав участь в різних постановках. Тоді ще не було такого акценту на емоційну складову, тому що постановки були такими, що там посмішка, ти начебто з посмішкою повинен танцювати, або навпаки, якщо умовно там танець не дуже веселий, то без посмішки. Коли ти для себе відзнайшла цю емоційну складову в танцях?
Ну, я для себе знайшла вже, коли трошки виросла <laughs> та, так сказати, почала працювати. Так. Тобто емоції для мене завжди були присутні у танці, то я як відчувала, так і танцювала. Але коли я була дитиною, то я е, не дуже думала, що моя емоція должна так сильно транслюватися на глядача. Тобто я думала, те, що я відчуваю, він теж відчуває. Але коли, коли я стала доросліше та почала професійно танцювати, я зрозуміла, що це дуже важливо. Тобто дивитися у очі, тобто якось з тобою комунікувати через танець, так, це дуже важливо.
Давай ще, просто знаю, що тебе зараз вже клас п'ять хвилин тому повинен був розпочатися. Ми ще за інтерв'ю.
Під час ваших постановок, як ви знаходите ідеї і що вас надихає на створення тих чи інших постановок?
А це дуже складно знаходити ідеї кожен час. Але що ми робимо? Ми читаємо книги, ми дивимося, я не знаю, всі новини, ми дивимося багато серіалів на самому, тому що у серіалах дуже крута музика. Навіть не ідеї, то та музика це дуже сучасна.
А.
Ти дивишся так, зашазамив трохи там, пошукав ще, ось твоя музика. Ідеї більш, у, ну, спочатку шукаємо музику, тому що дуже рідко ідея приходить без музики. Тобто спочатку слухаєш музику, якщо музика крута, я починаю щось собі створювати, придумувати, ходжу тут, слухаю, і тоді тільки можу щось придумати.
Угу.
Але да, це дуже складно. Іноді я починаю ставити танець, навіть не, не розуміючи, що я там... Я щось бачу, але не можу у е, ідею це, так сказати, перетворити.
Перетворити, так?
І потім я, потім я починаю бачити, що це за ідея, дороблювати, да. З подальшого я дуже люблю читати. То в мене завжди якось книги допомагали. Я не знаю, всі по-різному шукають своє натхнення.
Зрозумів. Зараз ти в Україні. Розкажи мені, будь ласка, коли їхала, коли приїхала, коли побачила своїх рідних, близьких, що ти зараз відчуваєш?
Я насамперед дуже щаслива, тому що я не бачила майже рік своїх рідних. І е, да, я дуже скучила, і я дуже щаслива побачити свою маленьку хрещену.
Хрещена?
Так, то я насамперед дуже щаслива. Це моя головна емоція. <laughs>
Угу. Я вдячний за це невелике інтерв'ю. Хочу напроситися. Напроситися трішечки побачити, трішечки відзняти твій клас. Так, виключно в нарізочку, щоб ми показали, що відбувається під час твоїх постановок. Ми не будемо якісь там відкривати інсайди, секрети, тому що це для тих, хто буде там присутнім. Можна нам таке зробити чи ні?
Так, звісно.
<laughs> Окей, тож, друзі, це проект «Дім» Марія Делі.
Звісно.
Окей, все, тоді рухаємося далі. Це проект «Дім» на Рудані. Давайте на клас. Go з нами. Хореографія об'єднує людей, виступаючи універсальною мовою вираження емоцій, історії і традицій. Танцювальні рухи перетворюють мистецтво танцю в інструмент комунікації, який не потребує перекладу. Завдяки хореографії культурний обмін стає можливим без жодних мовних або географічних бар'єрів, роблячи танець важливою частиною глобальної культурної спадщини.